Одеса не має сучасного культурного обличчя, немає. Я запитував у власників літературного дому Стамбула. До речі, джентльмен, співвласник, в нього бабця з Одеси, а дружина в нього історикиня, яка з ним подорожувала в Білгород-Дністровський, в Інкерман на руїни. От, тобто вони були тут. І я запитав, що для тебе означає слово «Одеса». Відповідь була одна – оперний театр. Вікіпедія говорить, що оперний театр побудований у 1810 році. Тобто, ну, не знаю, на сьогодні світ не знайомий з сучасним культурним обличчям Одеси. Мабуть, тому що його немає. В мене є секрет, він простий, але складний одночасно. Це піар через подію. Ну, от, наприклад, якщо ми зараз запитаємо будь-кого, хто тут сидить, да, от ми запитаємо, наприклад, ви знаєте місто Канни?
Канський фестиваль.
Ну, правильно, ви знаєте, да? А от я можу з вами зараз закластися, що якщо ми запитаємо у людей, в якій країні знаходиться місто Канни, я думаю, половина не відповість, що він у Франції.
Звичайно, так.
<laughs> Так само, наприклад, чи ви знаєте місто Давос?
Так, там ж теж щось відбувається. Давоський форум.
Да, це Всесвітній економічний форум. А ну давайте серед вас проведемо соцопитування. А ви знаєте, в якій країні знаходиться Давос?
Це в Америці, здається. Ні?
Ви знаєте, в якій країні знаходиться Давос, знаєте, а в якій країні знаходиться Давос, знаєте?
Ну, це США. Я не пам'ятаю.
Будемо далі йти.
Це не США?
Будемо далі йти опитувати.
У нас не так багато часу, щоб Швейцарія.
В Швейцарії. Я до того, що це простий метод, піар через подію. Але зауважте, що і в Давосі, і в Каннах там присутні перші особи. Тобто пункт номер один створення будь-якої культової події, пункт номер один – це присутність перших осіб. Одеса намагалася створити сучасне культурне обличчя через Одеський кінофестиваль. Це дуже круто, я дуже поважаю цю культурну подію, і вона дійсно існує на культурній мапі, але вона, на жаль, існує на культурній мапі України. Тому що Кінофестиваль, запросити на кінофестиваль перші особи – це майже непідйомно по грошах. Ну, тому що запросиш ти Джонні Деппа, наприклад. Пане Джон, приїжджайте
Welcome to Одеса.
на наш одеський кінофестиваль на один день. І він такий через менеджера: ага, один день – це перельот з США, один день перельот в США і один день проведення в Одесі, і того 3 робочих дня. Один робочий день – це 100 тисяч доларів. І менеджер каже: да, ми приїдемо, так, 300 тисяч доларів з вас. А уявіть запросити всіх перших 10, 15. Так от, технологія meridian chernowitz пов'язана з тим, що ми запрошуємо перших осіб в царині поезії. І ці, як ми проговорили раніше, ці поети – це не тільки люди, які пишуть вірші, це центри створення громадської думки. Але поет – це підйомно по грошах, тому що це один переліт, один гонорар, один готель. І гонорар не 100 тисяч, а європейський гонорар там 500 тисяч євро, наприклад. І Одеса, до Одеси мають сантимент, мені здається, 9 культур. Наприклад, до Чернівців німецькомовна культура, окей, румунська культура і єврейська, а до Полтави одна культура, да, шведська, а до Одеси 9. Ну, давайте спробуємо їх порахувати. Туреччина, Болгарія, Румунія, Греція, Франція, Австрія, Італія, Грузія. Ні, дев'яту я не буду називати. Не треба нам. Тої культури нам не треба.
Так може через те, що їх настільки багато, ми не можемо зосередитись на чомусь одному?
Так от, ні.
Ні?
Треба зробити фестиваль середземноморської лірики «Мерідіан Одеса», запросивши перші особи найвидатніших письменників з цих країн. Вони будуть мотивовані, вони приїдуть, запросити журналістів з цих країн і зробити велике інтелектуальне дійство, після якого будуть маси статей в світових медіа, в першу чергу з цих країн. А географічно, знову ж таки, Чорне море – це бухта Середземного моря. І Одеса – це місто, яке знаходиться в родині інших середземноморських портових міст. І, до речі, у Одеси є декілька дуже потужних міст-побратимів. Це Мені здається, Генуя, Варна, Стамбул, Хайфа, Спліт. Це монстри. І от Одеса може раз на рік вийти на сцену перед своєю родиною і сказати: на 3 дні ми тут керуємо всім Середземномор'ям, ми запрошуємо письменників з країн Середземномор'я і з портових міст, і ми тут всіх пригощаємо, так, і славимо. Ось. І таким чином дійсно можна побудувати сучасне культурне обличчя за реальні невеликі підйомні гроші. Тому фестиваль «Мерідіан Одеса» буде цього року українським. Це, можна сказати, для внутрішнього споживання. Але наступні кроки мають бути обов'язково вихід от на таку структуру, яку я описав. Що робити? Бігайте за мною. Бігайте, просіть мене. Я знаю, як зробити.